Ранку. Сьогодні знаєте, про що поговоримо? Про зиму, про свята.
Зиму.
Ви знаєте, що взимку да, що взимку найбільше свят у нас.
Про зиму.
Дуже багато свят. Так, слухаємо загадку для початку. Чудо сані прилетіли, скакуни в тих санях білі, їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває.
Зима.
Вірно, зима. А на яких конях вона їде?
На хмара.
Ні, в неї троє є коней. Що це за коні? Хто здогадається?
3 місяці.
3 місяці, молодець Максимчик. У кожного пори року ми знаємо, що є 3 місяці. Давайте назвемо зимові місяці. Перший який у нас зараз іде?
Грудень.
Грудень, вірно. Потім буде
Січень.
січень і останній
Лют.
лютий. Вірно, дітки, і останній лютий. Про грудень кажуть, що це ворота зими, бо він починає, він у нас самий перший, да, місяць такий. Ми зараз з вами ще подивимось раніше. Зараз ми можемо подивитися прогноз погоди, да, дізнатися, яка буде погода. Там, а раніше у людей не було прогнозів. І вони спостерігали за погодою і так визначали, от прикмети з'являлися. Якщо взимку було багато-багато снігу, то вони знали, що влітку буде дуже гарний урожай. А чому, як думаєте? Давайте поміркуємо. Якщо багато снігу, що люблять рослинки влітку, коли ростуть? Сонечко, і що вони люблять?
Воду.
Водичку, вірно. А якщо буде багато снігу, він потім розтає, і куди він весь дінеться, ця вся водичка?
Землю.
В землю, вірно. І земля буде наповнена водичкою, і всі рослинки будуть дуже гарно рости. Тому, зрозуміли? Так, ще, якщо снігурі, всі пам'ятають таку пташку, якщо снігурі прилетіли в грудні, то зима буде суровою. Бо снігурі що в нас люблять? Тепло коли чи холодно?
Холодно.
Ні, снігурі. Вони ж тільки взимку до нас прилетять. Вірно, вони люблять холод, і тому люди помітили, якщо прилетіли снігурі в грудні, то значить буде холодна зима, да?
Холодно.
Бо вони летять туди, де буде холодно. Так, ще, якщо сова дуже голосно кричить, так, то вона кличе холода, вона кличе зиму, накликає. Так, якщо кріт, пам'ятаєте таку тваринку, кріт, який під землею живе, да? Якщо він в січні вилазить зі своєї нірки на поверхню, то значить буде весною холодно. Весна буде холодна. Ось теж така прикмета, да? Так, якщо на небі взимку, особливо в січні, багато зірочок, то значить буде сильний мороз.
Я не знала.
Якщо небо чисте і видно багато-багато зірочок, то буде сильний мороз. Так. А якщо в лютому, взагалі знаєте, чому лютий називають лютим? Бо зима на останньому місяці не хоче від нас уходити. І вона починає лютувати, починає засипати нас снігом, насилати на нас мороз. І так і кажуть, що лютий сильно лютує, да? Лютий місяць. І ось, якщо в лютому ворона ховає свій дзьоб, довгий такий, під крило, як думаєте, що вона хоче нам сказати? Що буде?
Щоб не холодно.
Вірно, буде холодно, що навіть ворона свій дзьоб ховає, да, гріє. Значить, буде холодно. Ось такі бувають прикмети взимку. Ми тепер теж будемо спостерігати, да, і знати. Ну, давайте подивимось, що ж нам зима приносить, які ознаки головні зими. І так, подивіться, які в мене є парасольки гарні. Так, що ця парасолька нам каже? Подивіться.
Что будет холод.
Що зима – це холодна пора року, да?
Зима.
Що в нас тут морози, температура падає і буде холодно. Так, зима приходить з холодом. Що ще приносить нам зима?
Хмари.
Ні, ну там що хмари.
Хмаринки і що? Що з хмаринок падає?
Сніг.
Сніг, вірно, сніг. Головна ознака зими – це в нас сніжок. Ось так вона все вкриває снігом.
Да?
Так, вірно. Ще, що нам зима дарує?
Як ми назвали?
Ігри.
Розваги.
Різні
Розваги.
розваги, умнічка. Різні розваги. Подивіться, і ковзани, і санчата, так, у нас. І це теж у нас розваги, да, коли ми з сніга щось можемо зліпити. Вірно. Так. Що ми взимку повинні не забувати робити?
Кормити пташок, да?
Кормити пташок.
Годувати, да?
Підгодовувати пташок, дбати про тваринок, так? На вулиці теж у нас в місті живуть і собачки, і бездомні, да? І кошенята, тому ми маємо теж про них трошки дбати, вірно? Так, ну, це в нас що?
Шапка, перчатки, шарфик.
Що? Вірно, теплий одяг, да?
Коли
Зима нам нагадує, що треба теплий одяг діставати зі шафи і вдягати, да? Щоб ми не хворіли, щоб ми не застудилися. Ну, і ще одна ознака, що в нас взимку?
не лишати ёлку.
Так, що символізує ялинка?
Ялин. Ялин.
Що вона символізує? Яке свято?
Новий рік.
Новый год.
Новий рік, вірно, дітки, Новий рік вона нам розказує.
Новий рік.
Я вам вже сказала, що взимку багато є свят. І так, яке ми вже з вами святкували свято?
Не знаю.
Ну, як до вас приходив, під
19.
Свята.
подушку поклав подарунки?
Миколай.
Миколай, звісно, в нас було свято Святого Миколая. Так, через 5 днів, уявляєте собі, буде свято яке?
Буде ну, да.
Кот. Новый год.
Новий рік, вірно, Новий рік буде. Теж велике свято, яке нам, ну, яке ми відмічаємо, да, і знаємо, що починається Новий рік.
Здорово.
І ми вже ну, рахуємо, да, дні, і в новому році у кожного буде знов день народження, да, будемо святкувати, нам додається один рік.
Ну,
От. Хто приходить на Новий рік до нас?
Хто приходить?
Лучше.
Ну, це ми святкуємо з друзями. А хто приходить? Подарунки будуть на Новий рік?
Мороз.
Дід Мороз, вірно, він приносить всім подарунки. До речі, не тільки діткам, а й дорослим теж. <laughs> На Новий рік дорослі теж люблять подарунки. Так? Так. Ось подивіться, який тут Дід Мороз прийшов до діток.
Угу.
Бачите?
Мгм.
Так. А що ж Дід Мороз? Він просто так приходить і роздає подарунки, чи щось буде просити у вас? А ну, пригадайте.
Що він любить?
Снежок.
Ну, стихотворення, віршик.
Віршик, вірно. А хто вже вивчив віршик?
О, не.
Я
Двоєшники, зараз Новий год не знаю.
А що ж ви не вчите? Пам'ятаєте, ми з вами про грудень вчили, хоч один віршик треба ж буде розповісти Діду Морозу. Бо він стане і скаже, та ні, піду я далі.
Вивчив?
Да?
Да?
<laughs> Треба буде щось вигадати.
Вивчив.
Або пісню, або віршик, так? Бо він просто так не віддає подарунки, то ж і той дід. У мене є тут картинки, пов'язані із зимою. А ви мені повинні сказати, для чого ця річ нам взимку потрібна.
Та то
Домовились? І так, що це в нас таке?
що?
Подарунок.
Подарунки. А для чого нам взагалі подарунки?
Чтобы радовать детей.
Вірно, Танюша, вони нам радість несуть, вірно? Ми всі любимо сюрпризи, всі любимо подарунки, навіть іноді не важливо, що там. <laughs> Да? Головне, що подарунок, що там щось є цікаве. Так, вірно. А це що таке?
Маска. Маска.
Вірно. Для чого нам маска потрібна?
Чтобы одевать.
<laughs> Ну, вірно, щоб вдягати. А на що ми вдягаємо маски? А ну, давайте згадуйте садочок, згадуйте наші утренники.
Я помню, козенят.
Ну, козенята то приходив гру.
Що ми робимо на Новий рік у садочку, коли Дід Мороз приходить? Вдягаємо що?
Одеваем маску.
Зазвичай. Костюми, маски, да? Ми перевдягаємось в когось. Забули? Ми можемо бути і сніговичками, і білочками, і сніжинками зазвичай дівчатка бувають.
Ну, слухай, да.
Так? Так, це називається бал-маскарад устраюємо. Да? Вдягаємо маски, начебто нас не впізнати, да? Так.
М?
Зай.
Це в нас що? Зрозумієте? Це зі снігу сніжок. Для чого нам взимку сніжок?
Що ти?
Дети игрались.
Ні, Рафаел.
Щоб гратися, що з нього ще можна зліпити?
Ні.
Снеговую бабу.
Снігову бабу, сніговика, вірно. Так, а це складніше.
Слухай.
А це для чого нам взимку?
Чтоб это было снеговика.
Вірно, Машуля, щоб сніговику зробити ніс. Самий головний атрибут, да, у сніговика – це морква. Так, добре. Для чого нам ось такі шарики?
Для чого?
Да Вешать на Елку.
Прикрашати, да.
Так, прикрашати ялинку, вірно, дітки, щоб прикрашати і щоб наша ялинка була дуже-дуже гарною. Так, для чого нам ковзани?
Чтобы кататься на льду.
Мгм.
Вірно, щоб кататися по льоду, вірно. Так, на каток підемо і будемо кататися на ковзанах.
Ну, було таке. Тихо, слухай.
Так. Для чого нам ось така шапка тепла?
Чтобы одевать ее на голову, было голову тепло.
Щоб не мерзнути, вірно, щоб не мерзнути взимку, так? Бо якщо буде сильний мороз, то будемо замерзати, якщо не будемо вдягатися. Так, а цікаво, а для чого нам оце варення з малини?
Что намазывать на хлеб.
Вірно, <laughs> щоб їсти на хліб змастити.
Коли боліють
А чому саме малинове? Ану, пригадайте. Да?
що воно яке?
Ану? Ну?
А что тоже?
Якщо хтось захворіє взимку, то мама що перше дає? Малинове варення, да, буває такий чайок робить з малиновим варенням, да, бо малинка дуже-дуже допомагає при простуді.
Я.
Вірно. Так, а хто знає, що ось це таке?
Мгм.
Обігрівач. Це обігрівач. Для чого він нам потрібен?
Чтобы людям было тепленько в зиму.
Да, щоб обігріватися, вірно, бо на вулиці зима, холод, і якщо в будиночку ми не будемо гріти будиночок, то ми теж замерзнемо, вірно?
Електричний, так. Ні, а ми ставимо дрова тут в селі, а в городі включають такі обігрівачі.
Просто є різні, у когось є батареї, у когось є пічка, да? Або ось такий обігрівач можна включати.
У нас ззаді нас пічка стоїть.
<laughs> О, бачите, у когось пічка.
Ну,
А хто знає, для чого ось такий трактор? Такої штуки?
Он очищает снег.
Вірно, чистити сніг, бо якщо замете сніг, то дороги теж замітає і машини що, можуть проїхати?
ну, трактора, це теж трактор.
Ні, не можуть проїхати. Треба, щоб пройшов ось такий трактор, прочистив доріжку.
Забери. Не піднімай.
Да, бо колись ми поїхали, уявляєте, до бабушки моєї, там, де Владик зараз живе. І машиною був такий сильний сніг у лютому. І ми не могли виїхати. Стали і стояли на полі. Поки не приїхав ось такий великий трактор і не почистив, і не витягнув нашу машину. Так що я теж добре знаю, для чого це.
На дороги.
Так, для чого нам ось такі кормушки?
Да.
Для птичек, чтоб птички жили.
Для чого?
Вірно, щоб ми піклувалися про пташок, щоб ми їм туди їжу насипали.
Молодець.
Це вірно. Так. Ну і давайте ще ось вгадаєте чи ні?
Неси бабусі телефон.
Це що в нас?
Владюська, дивись, що це?
Дрови.
Ну, так
Дрова, вірно. Для чого нам дрова взимку?
Щоб розпалити.
Молодець.
Було тепленько.
Вірно, щоб якщо є пічка ми, або камін, ми кидаємо туди дрова і зігріваємо весь будинок.
Гарячо.
І тоді нам добре в будиночку. Ну що, молодці, ви все в мене знаєте. О 10-й.